Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу розповісти про новий український серіал «Живий», прем'єра якого відбудеться двадцять четвертого лютого на телеканалі два плюс два. «Живий» – це чотирисерійна воєнна драма, створена на основі реальної історії, яка вразила Україну і світ. Серіал натхнений долею командира батальйону спецпідрозділу ГУР «Артан» Руслана Фінчука з позивним «Хохол». Події, що лягли в основу серіалу, відбулися восени дві тисячі двадцять третього року. Під час виконання бойового завдання герой опинився в тилу ворога, намагаючись врятувати побратимів. Зв'язок із ними було втрачено і тривалий час його вважали загиблим, але він вижив. Поранений без їжі та води, він три доби повз замінованим полем, перебуваючи під постійною загрозою ворожих дронів і снайперів, щоб дістатися до своїх. Це був шлях не лише фізичного виживання, а й надлюдського випробування сили духу. У серіалі показано, що допомогло йому вижити – внутрішня дисципліна, відповідальність перед побратимами і любов до дружини, присутність якої він відчував поруч навіть у найтемніші моменти. Саме ці речі стали для нього точкою опори, коли, здавалося, шансів уже немає. Історія цього неймовірного порятунку набула широкого розголосу і стала основою серіалу «Живий», розповіді про незламність, ціну героїзму та жагу до життя. Головну роль у серіалі виконав Андрій Ісаєнко. Також у стрічці знялися Андрій Федінчик, Євген Ламах, Дмитро Рибалевський, Елеонора Кравченко, Ренат Сатаров та інші українські актори. До роботи над серіалом були залучені військові консультанти, бійці, які разом із Русланом Фінчуком виконували те саме бойове завдання. У стрічці використано їхні реальні позивні, що додає історії особливої автентичності та документальної точності. «Живий» – це не просто воєнна драма, це історія про те, що означає залишатися людиною на межі життя і смерті, і про те, що іноді саме любов і відповідальність тримають сильніше за зброю.